Під час завантаження силосу зерно не лягає рівномірним килимком, воно самосортується. Дрібніші частинки та пил концентруються навколо центру, а більші й важчі зернини відлітають далі, до стінок. І така центральна частина з дрібних фракцій псує аерацію силосу. Саме там можуть з'явитися гарячі точки, підвищується ризик самозігрівання, плісняви та розвитку комах. Щоб уникнути таких ситуацій, виробники елеваторного обладнання проєктують різні гаджети. Серед них гравітаційний розподільник. Що це таке?
От комплект розподільника. В даному випадку це гравітаційний розподільник потоку зерна. Що він собою уявляє? Так? Це от знаходиться такий футований конус, на кронштейні якого кріпляться такі лоточки. І коли зерно потрапляє на цей конус, воно розподіляється по лоткам, і відповідно лотки мають бокові віконця, і зерно починає сипатися дощиком. Що це нам дає? Це нам дає, що ми запобігаємо самосортуванню зерна. Зерно, коли е, спускається на дно силоса, легка фракція не починає концентруватись в центрі силоса. Відповідно, ми не маємо всіх негативних явищ, зв'язаних з цим. Тобто немає формування цього стовпа, який може грітися, який потім не вивантажується. Так само в початок вивантаження ви отримуєте умовно там п'ятдесят, тридцять, ну, в залежності від силоса, різний об'єм некондиційного зерна, то саме цей механізм, він запобігає цьому. Тобто вас, ваше зерно, воно рівномірно розподіляється по всьому е, об'єму силоса.